І про нього ще кажуть, що він відточував своє вміння укладати угоди, будучи в нідерландському уряді, тому це теж таке вміння, яке нам може стати в нагоді. Ну, лише тільки добрі слова і лише добрі надії і сподівання ми можемо пов'язувати з генсеком НАТО, тепер вже реальним генсеком, який сьогоднішнього дня вступив на свою посаду і буде виконувати свої обов'язки.
Так, насправді я дивлюся, що Рютте обіймав посаду прем'єр-міністра Нідерландів протягом 14 років, тобто це доволі такий суттєвий термін і є досвідченим діячем на світовій арені. І тут питання в тому, чи вдасться йому так само мобілізовувати країни НАТО, підштовхувати їх до більш активної допомоги нашій державі, адже, на превеликий жаль, російська агресія на території нашої України тільки посилюється. Ну ось, до прикладу, якщо говорити мовою цифр, то фактично за останній місяць, за вересень, Російська Федерація випустила по Україні майже 1400 дронів. Жодного дня не було без того, аби Росія не запускала безпілотники. Сталося це, власне, уже і в жовтні цієї ночі. На Київщині тривога тривала близько 2 годин. І ось ця тенденція про те, що вересень став першим місяцем зі щоденними атаками шахедів, про що свідчить, пане Денисе? Це означає, що вони їх виробляють більше, закуповують більше, вони намагаються виснажити нашу систему ППО. Які тут оцінки може надати?
Вони їх виробляють більше, вони намагаються виснажити нашу систему ППО, вони намагаються вести розвідувальну діяльність, насправді.
Я вам показував, скільки в мене ягід, корисні такі ягоди.
Ми ж бачимо їхній курс, вони там десь кружляють постійно, там змінюють напрямок польоту. Тобто вони відслідковують, збирають інформацію про те, що є на землі, про позиційні райони ППО і так далі.
І от я зварив
Мене насправді теж дуже насторожує той факт, що як можливо це зараз не буде дивно звучати, ну, але той факт, що останні ракети Х-101, які є основними під час масованих запусків ракетних ударів по території України, вони випускалися 4 вересня.
супчик такий.
До цього було 2 вересня масштабний обстріл, а і 4 вересня вони останній раз випускалися. А про що це каже? Це каже про те, що вони перейшли в режим накопичування ракет. Тобто вже майже місяць не було масованих обстрілів.
От скільки коноплі.
Це і добре, але це і погано, оскільки вони накопичують ракети. То відповідно вони зараз готуються до масштабних обстрілів напередодні опалювального сезону.
Сонечко світить через горіх.
От вам показував, но телефон щось виключається. Ось бачите, скільки подяк. От мені діти зробили. Генеральна асамблея, церква, грамота. Привет, папа, будем с тобой. От мій менший син пережимає мене. От я з старшим сином. От я з дітьми і з дружиною. Будем с тобой на пути к новым вершинам. Ось тут ми, Богдан, цей корупціонер, мені дає нагороду. От ми всі стоїмо перед розвідкою, Служба безпеки. Я, Ковальський Володимир, Фахрі Фарман. Це азербайджанці зробили. Нізамі, Шевченко, прапори наші їхні азербайджанські. І за досягнуті положительные результаты в работе по реализации соглашения о сотрудничестве и взаимодействии между Службой безопасности Украины и Министерством национальной безопасности Азербайджанской Республики сотрудник Службы безопасности Украины майор Ковальский Владимир Марьянович награждается почетной грамотой. Тоді ще був майором, тут вже полковник. От вгадайте, де я тут. Зараз я вам покажу. Ось я, ось. От ці першими в ряді. Дівчата там. Зараз я вам покажу. Тут у мене чесничок. Висоцький. Ось бачите. Чердак. Бачите, скільки горіхів. Ось. Повний ящик. Тут ящик. Тут ящик. Горіхів. Тут горіхи. Вон лаваші. Лаваші. Лаваші.
Сонечко світить. Ще горіхів багато. Горіхи. Ось скільки всяких трав, горіхів. Ось ментовська форма. Акваріум. Машинка швейна. Выпекаем хлеб и булочные изделия. Ще раз вам покажу. Ось. Бачите, будем с тобой, мы всегда будем с тобой на пути к новым вершинам. Грамота. Церква. У мене купа медалей. Гриф Арман. Нагорода від Богдана. Вот шерстяне одеяло.
Зараз поїм тут горіхи. Ці горіхи всі з'їм.